Добрий день, дошкільнята! Ви вже знаєте, що для того, щоб побудувати один лише будинок, задіяна велика кількість людей різних професій. А ще будівельники ще ті винахідники. Ось подивіться, які незвичайні будівлі вони побудували. Давайте і ми спробуємо створити будинок, але з пластиліну. Перегляньте відео і дізнайтесь, як його можна зліпити. І обов'язково перед роботою підготуйте ваші пальчики. Хочу збудувати дім, щоб віконце було в нім, щоб в домі були двері, і парканчик також був, щоб в травиці жив жучок, швидко бігав павучок, було сонце, дощик йшов, і жив в садочку їжачок. Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, на якому намальований будиночок, дощечка, пластилін і стека.
Станьте справжніми архітекторами та спроєктуйте власний будиночок. Ви можете використати пластилін або інші матеріали. А нам час прощатись. До нових зустрічей!